Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде відео розпаковування крупногабаритної, скажімо так, техніки для кухні. Це мікрохвильовка від Samsung. Поїхали! Трошки це займе якийсь час. Я, вибачте, буду вже в домашньому одязі. Так, це якась там бумажка. Давайте її також розпакую, подивлюсь, що тут є всередині. Ось така бумажечка. Купувалась мікрохвильовка в магазині Мойо. Чому саме Мойо? Тому що якому це цікаво, скажімо так, хто є власником картки від Абанку, то тут аж цілих 18 місяців розсрочки можна отримати. Значить, дивіться, ось така гарантійка. От, на 5 років. От, чи хоч гарантію на 5 років, щось там дізнаюся. Ну, що от гарантійка є. Це вони, я так розумію, пропонують, напевно, додаткову свою гарантію. Ну так. І от мікрохвильова піч моделька MS23F302TAS/UA. Моя. Значить, ціна. Давайте одразу по ціні. А ціна тут у нас 5299. Так, тепер розпаковуємо мікрохвильову піч. Значить, з мого досвіду по мікрохвильовим пічкам, скажімо так. У мене вже була піч Samsung з грилем, схожа модель. От, але я нею не користувався, зараз вже є потреба в тому, щоб можна було користуватися. Давайте я, напевно, зроблю ось так. Буду потихеньку вам показувати, що тут є всередині. Ось тут така коробочка, щоб вище камеру не піднімати. Це у нас є ось така скляна крутілка. Одна штука, достатньо така плотненька, міцненька, нормально. Поїхали далі. Це у нас пінопластик, прибираємо. І ось сама мікрохвильовка. Зараз я її дістану і будемо далі продовжувати огляд. Ми зараз якось таким чином будемо діставати. Так, поїхали. Давайте якось перевертати, щоб можна було побачити, що тут є всередині.
Так. Поліетиленочку прибираємо. Значить, можна одразу побачити біокерамічне покриття, яке також є і позаду. Оце також є біокераміка. От, давайте одразу всі оці наліпочки прибирати і дивитись, що тут є. Ну, відклеюється, скажімо так, не дуже, але відклеюється навіть, в принципі, майже не залишаються сліди. Тобто клей правильний, скажімо так. Так, ну і давайте подивимось, що ж тут є спереду. Це більш цікаво, скажімо так. Значить, поїхали. Ось таким чином виглядає панелька бічна. Давайте тепер відліпимо оці наліпочки і подивимося. Значить, по функціоналу. Це моделька трошки краща. Я обирав між двох моделей. Одна була з чисто механічним керуванням, мала всього два регулятори. Один був часовий, інший температурний. Ну, або потужності, скажімо так. Регулятор. Значить, далі. Тобто я на технічних деталях якихось загострюватися не буду. Я вам тільки покажу, як воно виглядає. Це відео просто розпаковування. От, поїхали далі. Тобто, кому цікаво, я думаю, тим, хто хоче придбати схожу мікрохвильовку, буде цікаво подивитись, як вона виглядає, що є в комплекті. От. І подивитись на це все діло. Ось так прикольно виглядає. Глянцева така от панель. Ручка також прикольно, давайте знімемо цю наліпочку. Під нержавіючу сталь зроблено. От, ну, все так крутенько. Значить, далі. Найголовніше, що написано все українською мовою. Так само і збоку можна побачити, там, де вже є програмки, написано все українською мовою. Традиційні рецепти, традиційні рецепти 2, здорове харчування, швидке розморожування, НВЧ, усунення неприємного запаху, тобто система якась очистки. От. І дуже зручна штука, от дивіться, це я діло поки закрию. Значить, є захист від дітей. І достатньо класний регулятор, мені подобається, як він крутиться. От, регулятор не нажимний, тобто тільки регулювати. А дуже крута і корисна функція, оця от плюс 30 секунд. Коли ви Наприклад, поставили, що розігрівається, дістаєте, розумієте, що воно не догрілося, просто натиснули плюс 30 секунд, і він гріє далі. Виглядає просто космічно, скажімо так. Тобто це от під нержавіючу сталь виглядає. Передня оця панелька, кусочок пластику ось тут, фарбований в сірий такий матовий колір. От. Далі йде метал, пофарбований в такий також сірий колір. Значить, всередині покриття біокерамічне. От, отут всередині синього такого кольору з вставочками біленькими або сиренькими. От. І написане також, наприклад, по цим традиційним рецептам. Тобто багато тут всіляких блюд, скажімо так. Є там каші, і борщ, і солянка, і все, що хочеш. Так, давайте далі дивитися, що тут є. Значить, всередині у нас є ось така штука, такий пакетик. Це вже фірмова гарантійка від Samsung, правда, не заповнена. От, ну, так постачає Мойо. Ще раз кажу, чому я замовив саме в Мойо, бо шукав максимально можливу кількість платежів для розстрочки без переплати. Тому я, скажімо так, купив це діло ось таким чином. А наклеєчка, та, яка знаходиться зверху, вже, на жаль, не відклеюється так, як би хотілося. Ну, тут уже можна побачити, бачите, як вона віддирається. Тобто клей тут не дуже продуманий. От, ось така штука. Тобто таке враження, що їх хтось вже намагався знімати. Ну, ладно, тоді знімати ми поки і не будемо. Хай так і залишається. Ну, в общем, ось таким чином виглядає мікрохвильовка. Достатньо класно. Давайте я ввімкну ще так світло покажу. Може, так буде видніше. Давайте ще разок світлом подивимось всередині. Ось так вона виглядає. Тобто ось така крутілочка, на яку ставиться оця от скляна штучка. Ось таким чином. І, в принципі, все. І вона буде крутитися. Закриваємо. От, ну, що мені подобається. Я сподіваюся, що буде працювати добре. От, найголовніше, що вже збірка не московська, а малазійська. Бо раніше, на жаль, це все діло збиралося в Московії і LG, і Samsung. От зараз це збірка Малайзія, що не може не радувати. Друзі, по мікрохвильовці від Samsung поки все. Нагадую, що триває повномасштабне вторгнення. Донатьте на ЗСУ, всім рекомендую наш благодійний фонд «Центр допомоги переселенцям та ветеранам» на вулиці Криворізька, 2 в місті Дніпро. А я пішов тестувати цю мікрохвильовку. Все буде Україна!